Тарас, ну перше таке питання. Ти от на початку не тренувався, в тебе якісь проблеми були зі здоров'ям, я так розумію.
Ну, травма, хочу сказати, що це завжди неприємно, особливо на зборах, бо йде кожен день по два тренування і треба підготуватись добре до сезону. Ну так сталося, нічого не зробиш. Добре, що це не серйозна травма, тільки буквально на 2,5-3 дні вилетів, так що вже приступив до тренування, все нормально, вже готуюсь повністю.
Ну, але відповідно в матчах ти участі не брав, та через ту травму, але дивився за іграми, та?
Та, ну не брав участь в матчах, та дивишся на полі, зовсім інакше виглядає, от на трибунах сидів, це зовсім по-інакшому все виглядає, але хочу сказати, що хлопці молодці, особливо вчора гра сподобалася зі Сплітом, важка гра була і другий тайм було видно, що наші хлопці досить непогано проявили себе і молоді, і вже підтягуються на рівні зі старшими.
А з Домжала ти гру дивився?
Ні, з Домжале, коли дубль?
Так.
Я, правда, дивився, але там погодні умови, вперше хочу сказати. Але по-друге, також хороша команда, і думаю, для наших всіх хлопців це дуже хороший досвід грати з такими командами, набиратися.
Ну, може, занадто сильна була команда. Як тобі здавалося?
Ну, зараз занадто сильних нема, зараз, напевно, більше від настрою залежить. Можна зі всіма грати.
Угу. Чи подобається тобі тут на зборах, взагалі в Словенії як?
Так, дуже подобається, умови просто прекрасні. Поля теж, можна сказати, ідеальні, порівняно, якщо так брати. І взагалі мені це дуже подобається. Харчування на дуже високому рівні.
Угу. В весняній частині сезону молодіжна команда дуже серйозно піднялася знизу таблиці наверх. Як ти думаєш, за рахунок чого це вдалося?
Ну, перш за все, я думаю, що це все робота, це потрібен час для того, щоб щось добитися, правильно? І я думаю, що в нас вже потрошки ми вже виходимо на якийсь певний рівень, до якого ми вже не маємо права опускатися нижче, і ми, можливо, вже чогось досягнули трошки. Маю на увазі, в плані гри щось навчилися, нас навчив і Іванович, і містер допомагає, завжди з дублем дивиться, і тому я думаю, що ми вже через це трошки так.
Угу. Тарас, ну ти починав як нападаючий, зараз тебе більше в центрі поля використовують. Що ти про це скажеш?
Ну, що я можу сказати, тренер вирішувати, де мені грати. Я буду всюди, мені підходить універсал теж непогано, але мені в центрі поля подобається грати, тому що там завжди активно з м'ячом, розвертати, це все. Ну, але кажу, для мене немає великої різниці, можу зіграти і на фланзі, і всередині.
Як ти думаєш, на що може молодіжна команда в новому чемпіонаті розраховувати?
Я не сказав розраховувати, у нас є в кожного цілі, хто грає в дублі, це перша команда. І тому треба показувати тренерам, хто сильніший, той буде грати в першій команді. Основне — це показувати хорошу гру, ну, а результат прийде.
Ну, але погоджуюся, що зараз конкуренція за місце в першій команді просто така шалена.
Так, погоджуюсь, кожен хлопець хоче доказати це і що можна сказати, що кожному важко, ну, але хто буде найбільше хотіти, той і буде там.